Отже, як відбуваються заміри на наших біометричних вагах Tanita BC-730. Стаємо голою стопою на 4 біометричні точки. Тут показується мій профіль, бачите, 184 см, 37 це вік, 9,2 показує жирову, води 66, м'язової 70 кг, це п'ятий рівень, біологічний вік 22 показує роки. І відповідно 3,0 це кісткова, а вісцеральний ще й жир показує. Ось такі заміри робить наша вага. Якщо порівняти з механічною, то тут показує в мене зараз, як бачите, 82 кг, а там 81,1. Ці ваги значно точніші.